Вітаю всіх! Вчорашній день закінчився, був він дуже класний, дуже приємний. Я вдячна всім, хто присилав мені привітання, побажання. А сьогодні будні сировара. Сьогодні в мене мармуровий сир. І треба повакуумувати сирочки, які вже підсохли. Ви знаєте, дуже добра справа робити дегустаційні набори. Сир, який є в наявності, пакувати в маленькими кусочками. І людям такий варіант заходить краще, аніж брати готову головку цілу, да, або півголовки, так як в минулих роках в мене люди брали. Дуже цікава штука. Я ніколи над цим не задумувалась, а в цьому році от спробувала. Сподобалося і мені, і сподобалось покупцям. Так що всім гарного дня, мирного неба. А я буду варити сир. І так, я такого не робила в минулому році, але в цьому році мене попросили зробити, ну, скажімо так, дегустаційний бокс. Всі сири, які є в мене в наявності, порізати на невеличкі шматочки і скласти в одну посилочку. Так от, що я зібрала, завтра просто цю кількість забирають. І що війшло в цей, скажімо так, бокс. Це не ціна 160 гривень, це грами. 160 грам, качота чистенька, без добавок. Другий кусочок 170 грамів, качота із паприкою. Ось вона така гарнюня. Далі фермерський сир 180 грамів. Тут з пажитником, і пажитнику дуже багато в цьому сирові. Далі качота з пажитником 140 грамів. Ну, кусочки є різні. 140, 160. Так само є качота із афінажем виноградним. Ось такого гарного кольору шкірочка. І фаворит продаж – це мармуровий сир. Такий кусочок 250 грамів. Одним словом, оцей бокс виходить кілограм з хвостиком.
Спробуємо, може так піде в продажу. В минулому році в мене люди купували по головці, по півголовки. В цьому році вирішила спробувати ось так. На одну ціну можна спробувати різний сир і вибрати той, який вам найбільше подобається. Смачного!
Змішане зерно, пофарбоване і нефарбоване. Форма для сиру вистилаю спеціальним мішечком, викладаю туди уже змішане зерно, фарбоване і нефарбоване. Все зерно не влазить, бо в мене 15 літр молока. Тому легенько руками пресую і далі докладаю зерно. Все зерно вмістилося і далі ставлю під прес. Прес у мене саморобний, колись чоловік зробив. Ось такий. Перше пресування пройшло десь 30 хвилин. Уже сформувалася головка мармурового сиру. Перевертаю, міняю мішечок з однієї сторони на іншу. Знову вкладаю в форму і ставлю під прес. Зараз покажу, як це працює. Все, щоб було рівненько, тоді головка сиру буде рівненька.
Що більше це не допоможе нам. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Вітаю всіх! Сьогодні готую на відправочку посилочку із дегустаційним наборчиком. Дякую, Наталю, за замовлення. Я дуже рада, що ви зі мною зв'язалися. Якраз сьогодні в мене поїздка на нову пошту, і я зможу саме сьогодні відправити цю посилочку. Дуже надіюся, що сири сподобаються. Всім гарного дня!
하루 종일 날 기다리는 너를 바라보면 나 너 생각.